У Кремлі збираються вдарити ядеркою по США і забрати Аляску.
От Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется. Не будет ни Байдена, ни Трампа.
Протест розпочався. Росіяни вимагають завершити війну.
Мы просим вас закончить эту проклятую войну.
Жінкам на Росії наказали активувати рожалку – нові методи для вирішення демографічної кризи.
Молись Богу и радуйся, пока рожалка работает, рожай, жено!
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Росіяни ненавидять все українське, але сталкер їм до душі. Поки геймери всього світу скуповують другу частину легендарної комп'ютерної гри, знаючи, що наші розробники пообіцяли передати гроші від продажей на Зе Ес У, пропагандисти рвуть і мечуть. Ще до виходу гри російських геймерів лякали статтею за держзраду. Тепер у прямому сенсі слова купив сталкер, потрапив на зону. Зараз на Росії планують взагалі заборонити це неподобство і ввести кримінальну відповідальність за його купівлю.
Вот так шутер «Сталкер два» оказаться в виртуальной зоне, а потом просто на зоне. В Госдуме предупреждают, что покупка игры может стать основанием для уголовного дела.
Про це розповів російський заступник голови комітету Держдуми з інформполітики. Ну і про це не мовчать на ТБ. Кажуть, що гра виправдовує тероризм та розпалює міжнародну ворожнечу. Так, сумнівів немає. Це сталкер розпалює ворожнечу. Не російські пропагандисти двадцять чотири на сім вливають у вуха росіян про ворогів на Заході і українців, яких треба знищити. У всьому винна саме комп'ютерна гра. Поки кремлівські прихвостні шукають ворогів за межами своєї держави, самі росіяни вже криком кричать про те, що їхнє життя схоже на пекло. Люди вийшли на вулицю із вимогою закінчити війну. Курчани скаржаться, що одного дня через путінське С В О вони втратили все, що мали, але жодної турботи від влади так і не відчули. Тепер мешканці Ольгівки вимагають, щоби Путін нарешті звернув увагу на їхні скарги, дав сертифікати на житло та зупинив війну.
Нам не нужны эти карточные домики. Почему нас это никто не, до сих пор не слышит? Уже три месяца мы живем как в аду. Куда нам обращаться? Где нам найти свое спасение?
Мы просим вас закончить эту проклятую войну.
Тим часом у Кремлі всім чхати на людей та їхні нікому не цікаві вимоги. Кого в центральній Росії цікавлять проблеми тих, хто потерпає від путінських планів на прикордонні? Невдоволення жителів Курської області, хоча й набирає обертів, утім не вселяє жодних надій на якісь зміни. Чергове відео з черговим зверненням чергових незадоволених. Можливо, частину з них згноять десь у підвалі за непокору великим патріотичним цілям. Незрозуміло, чим вони незадоволені. Адже якщо послухати Соловйова і його геніальну команду, то війна йде Росії виключно на користь. Куди не глянь, всюди успіхи, процвітання. Тільки б ще народ стулив пельку і не висовувався. От тоді б взагалі було чудово. Пропагандист гордо заявляє, що всі побічні ефекти від війни Росія нібито давно спрямувала на свої інтереси.
Это выгодно.
Да нас они не ослабляют. Так получилось, что они нас усилили.
Ну, с другой стороны, очищают и усиливают, да, да,
Они сделали так. Не, ну посмотри. Они нам подарили, благодаря своей политике, землицы немало.
да.
Они нам дали десять с лишним миллионов людей.
А сколько гадов убежало?
Азовское море стало внутренним российским морем.
Очищаем, да, да,
Наша экономика развивается, несмотря на деятельность некоторых людей, она все равно развивается. Что они сделают, она все равно растет. Армия у нас сейчас, ну, очевидно, это лучшая армия в мире, с самым большим реальным опытом.
да, согласен.
Ну, по фактам, не інакше. Просто чомусь у росіян немає грошей купити масло. А влада, мало того, що не може дозволити собі продовольче забезпечення, то ще й військове так собі рухається. Інакше для чого Росія виснажує склади з радянським мотлохом, розбирає побутову техніку на запчастини і клянчить зброю в Ірану та ка ен де ер? Напевно, з жиру бісяться. До слова, бронетехніка зі складів Мосфільму вже поспішає на допомогу другій армії світу. Гендиректор Шахназаров відрапортував Путіну, що відправив воякам надтехнологічні і сверхмощніші танки п'ятдесятих років, які використовувалися як реквізит для фільмів. Але ви скажете, що це не показник. І, можливо, насправді у Путіна все під контролем. Тоді рухаємося далі. На фронті із забезпеченням все так погано, що, напевно, скоро Шахназарову доведеться з Мосфільму витягати і консерви п'ятдесятих років. Герої неодноразово скаржилися, що вже п'ють воду з калюж, а тепер ще й доводиться ділити один сухпайок на вісім душ.
Привет всем в обед.
Ага, вот у нас обед. Один паёк. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, на восемь человек. Один паёк. Нормально разорвали. Все, пацаны, наелись, да? Ай, молодцы, молодцы. Все, все сытые, довольные. Больше им ничего не надо.
Краще, ніж це відео, мало що може проілюструвати центральну російську пропагандистську вудку про «своїх не бросаєм». Але ж тепер у росіян поповнення, і вже не всі свої – це свої. Тепер є і внутрішній ворог – північно-корейське військо, яке пуляє гранатометом по своїх же і не відповідає всьому списку російських традиційних цінностей. Якщо бути більш точними, то один із корейських прибульців вистрілив із гранатомета прямо під ноги і відправив до Кобзона кілька своїх друганів. Ну, напевно, не дуже хочеться собі у підрозділ таких талантів. Російські вояки жаліються, що воювати в таких умовах просто мрія.
Корейцы, когда их готовили, один вообще гранатомету, говорит, даже стрелять, говорит, не умеет. Под ноги выстрелил, да, там несколько, несколько корейцев, что ли, завалило. Ну, говорят, их в Воронеже, по-моему, еще будут тренировать, что ли. Туда или приезжать будут. Мгм. И все.
Але центральна проблема корейців навіть не в тому, що вони не тримали гранатомет у руках і слугують на фронті просто дешевими цілями, а в тому, що вони не православні. А у питанні вбивства, мародерства і окупації, як всім відомо, дуже важливо, до якої релігії ти себе відносиш. Батюшки з ер пе це про це знають краще за всіх, тому і наставляють на шлях праведний російських злочинців перед черговим штурмом. Кажуть, що кара небесна спіткала Росію, адже солдати з ка ен де ер – безбожники, які принесли з собою всіляку нечисть.
Вы же видите, прибыли из далеких краев наши товарищи корейские, которые не веруют в Бога. Какую-то хворь принесли с собой безбожники и грехи атеистские. Господь карает их за это, но также карает и нас за то, что приняли их в доме своем. Не берите грех на душу, не слушайте их речи дьявольские, словом Божьим наставляйте их на путь истинный. Ведь мы же русские, с нами Бог. Крест — это наше знамение, оружие наше.
Солдати Кім Чен Ина, які тільки на відосах все вміють, їм не до вподоби. Але ж і свої вже в окопах загинаються. Чомусь і без корейців, видно, Бог мало допомагає. Росіяни жаліються, що, як і раніше, після штурмів виживають одиниці, і ті побиті, і покоцані.
Третий день уже четыре улицы защищаем. Пацанов положили. Трехсотых больше, двухсотых еще больше. Не знаю, у нас вот пока четверо осталось.
Остальные наши, ничего не знаю пока.
Хм, відчувається якась апатія в голосі, ні? Напишіть у коментарях, як це вам, бо Соловйову так не здається. Він всім розповідає на своїх ток-шоу, що вояки все героїчно витримують і просять ще. Все, так би мовити, їм там в кайф.
У мужиков на фронте, вот, вот многих я видел, фраза только одна. Вот не дай бог мы остановимся. То есть вот не надо нам сейчас мешать доделать это важное дело.
Ну і, як завжди, реальність від балаканини далека настільки, наскільки далека російська ядерна бомба від Аляски. Хоча, зі слів пропагандистів, вона вже от-от на підході.
Но один дивизион «Искандеров» в районе Анадыря, в крылатом варианте, двенадцать пусковых, по две ракеты, по пятьдесят килотонн, двадцать четыре сразу, еще двадцать четыре на ТЗМ, на транспортно-заряжающих машинах. От Аляски что останется?
Оце так дурень думкою багатіє. Навіть Соловйов у шоці.
От нашей Аляски?
Чиєї, чиєї Аляски?
От нашей Аляски?
Не, ну там, а нашу-то мы там, мы там чуть-чуть подальше там разберемся.
Аляске еще к родным берегам возвращаться.
Ну, по сто процентов деваться некуда. Там вполне хватит по той дальности до Канады и...
Там недалеко Китсап.
О, о, а?
Там недалеко штат Вашингтон, там база американского флота, официаносцев.
Вот о чем речь.
Ну, это, это не стратегическим ядерным оружием.
Китсап называется.
Ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то Аляска – це все ще не Росія, як і Німеччина, як і Україна, як і країни Балтії. І російські вони тільки у мріях Соловйова. Але мало того, вони навіть ще не визначилися, чого хочуть у висновку. Все прибрати до своїх брудних лап чи знищити з обличчя землі. Що говорити про стратегічні рішення, якщо вони навіть у своїх вологих мріях розібратися не можуть?
От Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется.
То есть Байдену будет нечего передавать Трампу.
Не будет ни Байдена, ни Трампа. Я прекрасно знаю и американцев, и мы. Америке наносится девяносто пятипроцентный тотальный ущерб. То есть, по сути, Америки не существует.
Боже, як же ми всі обожнюємо цю маячню. Ядерні ракети по факту на даху «Жигулів», але у запаленій фантазії Соловйова вони вже розтрощили всю Америку. Історичні бовдури. Просто історичні. І навіть коли хтось серед того божевільного зброду намагається сказати бодай щось адекватне, йому затикають рота і нагадують, що він знаходиться у колі фантастичних йолопів. Так, в одному з етерів гість хотів вибілити репутацію Путіна і сказати, що миротворча Росія не має злих намірів проти інших країн.
Натомість Соловйов відповів ось що.
Уничтожение этой никчемной государственности не является зловредным планом. Просто освобождение земель, которые не имеют никакого отношения к этим нацистским режимам, и восстановление прав русскоговорящих. И все.
Но я пока говорю о чисто, пока я говорю о чисто военной, о, чис, о чисто воен.
Ничего злонамеренного здесь нет. Все по-доброму. И чисто по-военному, так, отсель, да?
Цілком миротворчі, без жодних злих намірів плани. Просто знищити всіх, хто не підходить Росії. Ну а що до такого? Принципи нацистів у чистому їх вигляді, не більше, ні менше. Ось це також виключно з миротворчих покликів.
Пусть сидят в норах и боятся.
Якщо ви не розчули, то депутат Держдуми Картаполов сказав, щоби ми сиділи в норах і боялися їхнього страшного удару. Все через те, що у нас супердружні сусіди. Всі ці залякування, звісно, були після того, як Байден дозволив бити по Росії атакамсами. Істерика в прямому ефірі.
Ну, это примерно такой уровень.
Но если мы понимаем, что они хотят нанести удар по нашей территории, и мы видим, что в той черте, куда они нанесут удар, находится сколько ядерных электростанций, и понимаем, какие безумцы нам противостоят, о чем вы и говорите, то вы предлагаете нам делать что?
Да не обязательно.
Смиренно ждать, что там что-то произойдет, вспыхнут Штаты, и они придут в чувство? Нам что делать?
Ну, в чувство они неизвестно, через, через, сколько, через сколько, через сколько времени они придут, но проблема состоит в другом, что, так сказать, применение ядерного оружия — это быстрый ядерный конфликт, действительно глобальный.
Правильно. Вот, вот, нам, вот нам что надо делать? Хорошо. А удар по нашим ядерным электростанциям и заражение, которое за этим последует, и уровень бедствия, это что?
Ну, это, конечно, тоже серьезно, правда, вы понимаете, да, серьезно, серьезный бизнес.
Да, и мы на это отвечать будем как? Нотой протеста?
Треба йому після ефіру перевірити штани на рівень сухості. Напевно, пропагандист знайшов у зоні ураження далекобійних ракет або свою студію, або черговий палац, куплений на чесно зароблені гроші. От і панікує. Нічого, верескливий просто має послідувати прикладу всіх інших росіян, які давно вже підготувалися до потужного удару, а саме запаслися горючим. Стало відомо, що люди в Ерефії закупилися рекордною кількістю горілки та вина. Сьогодні міцне спиртне п'є кожен другий дорослий росіянин. Тому чим не вихід? Напевно, саме під цією справою Росія нарешті визначила, через що Путін розв'язав війну проти України. Анонсую, через аборти. Так, вам не почулося.
Вполне возможно то, что сейчас война происходит, как раз вот из-за таких вот событий, когда искусственно прерывают беременность. Вы же хотели, чтобы меньше нас было. Ну, пожалуйста, мы отнимем у вас. Господь сказал, плодитесь и размножайтесь. Нет, мы говорим для себя пожить. Поживете, в гробу поживете. Грубо? Может быть, грубо. А как еще с вами разговаривать, дорогие друзья? Молись Богу и радуйся, пока рожалка работает, рожай, жену!
Думаю, на цьому варто закінчити нашу підбірку з російського світу абсурду.
Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.